Це моє саме перше відео по Blockpost. Добре, якщо вам ця гра нравиться, то я буду про неї знімати побільше. А так мій нік Арсен, рисочка Арсен F30UT. Ну, отак. Ну і буду грати за синіх. Якщо ви мене побачите там, то можете писати в коментарях, якщо ви якраз зі мною нажали одночасно там. Ну, або якщо мене бачили. Хто це такий? Що, якийсь хакер? Там якийсь челік просто ганявся. Що за фігня? Дивіться. Дивіться, це хто? Це якийсь челік, який лагає. Добре, я попробую перезайти. Вот я перезайшов. Нарешті карта нормальна. До тих не дотягуюсь. Підійду поближче. А вон і він. Сховався. Так, почекаю. Хоч чуть-чуть йому треба нанести. Ти де? Пляти. Пляти. Пробуй. Ай, підкрався. О, мене заспавнило теж тут. Де вони? Ой, о, во, во, во. Що за? Опа. Хм. Добре, нащо я казав, що я не добре граю.
А, вона 5070, 5700, я думав 5200. Все, хватає. Пока. Знов це ви. Все, купляємо мою улюблену зброю. Погнали. О, вони все виходять і виходять. Забив. От їх дуже мало. Ай. Бути в них на базі не так уж хорошо, як я і думав. Но ми виграємо. З моєю пользою ми виграємо. Оп. Ай, забив якийсь плеєр. Коротше, челік без ніка. Той, хто не підписав себе. Ой, вже перебивають, вже перебивають. Так от, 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 от. Все. Ну да, три на мене напали. О, там снайперкою, там снайперкою. Хто його забив? У мене три сердечка.
Арсен.
Ай. Тако. Ізі. Бум-бем. Бум-бем, бам, хрясь. Хто це мене ззаді прибив? Якийсь GS 16.
А, там якийсь челик в АФК стояв. Мгм. Прибиваємо. Ми виграємо на одного. Ого! Куди він телепортувався? Тепер вони виграють. Добре, їх набігло! К. До. Хто це? А, це, мабуть, той снайперка, що збоку стоїть. Це той пупсик. О, хтось арка викинув. Добре. Тут ще 2 минути. Я зараз. Добре, от я якогось челика знайшов. Чо? Добре, тут у мене не стало інтернету і викинуло з катки. Добре, якщо вам нравиться такий формат відео, ну, такі відео по Blockpost, то лайк і ви самі знаєте, що буде на 20 підписників.